Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: чергова ротація експертів постійної моніторингової місії МАГАТЕ. В рамках ювілейних заходів президент «Енергоатома» Петро Котін відвідав Рівненську АЕС. Зустріч представників Державної інспекції ядерного регулювання України та підрозділів Хмельницької АЕС. Атомники передали чергову партію допомоги для ЗСУ та родинам внутрішньо переміщених осіб. Спортсмен з Нетішина здобув золоту нагороду на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств. Подробиці далі. Представники МАГАТЕ продовжують працювати на Хмельницькій АЕС. Чергова ротація експертів постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії відбулася 26 травня. Вони здійснюватимуть спостереження за дотриманням показників безпеки атомної електростанції. Програмою передбачено здійснення обходів, проведення нарад та інтерв'ю з персоналом станції. Міжнародне агентство з атомної енергії розташувало постійні моніторингові місії на усіх українських АЕС у відповідь на офіційний запит уряду України, здійснений відповідно до доручення президента України. Президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін відвідав Рівненську атомну станцію та привітав багатотисячний колектив із ювілеєм. В урочистому заході взяли участь керівники усіх АЕС України, а також голова профспілки «Енергоатома» та керівник Рівненської ОВА. Президент компанії у своєму виступі наголосив на тому, що впродовж свого існування РАЕС масштабно модернізувалася і осучаснилася, ставши одним із флагманів у виробництві електричної і теплової енергії в Україні. Це результат кропіткої та надважливої праці всього колективу станції. Ваша команда мегакваліфікованих фахівців щодня робить вагомий внесок у розвиток країни, її економічну і енергетичну незалежність, у тепло та світло для наших громадян, зауважив Петро Котін. 29-30 травня відбулася робоча зустріч представників Державної інспекції ядерного регулювання України та підрозділів Хмельницької АЕС. Атомники вивчають питання атестації систем експлуатаційно-неруйнівного контролю обладнання та трубопроводів. Саме ці системи є визначальними при будівництві, експлуатації та ремонті енергоблоків. Українські спеціалісти переймали шведський досвід з атестації таких систем та вивчали пропозиції «Енергоатома» щодо створення українського атестаційного органу. Наразі представники ДРУ ознайомлюються з досвідом хмельницьких атомників. Наступна робоча зустріч відбудеться уже на Рівненській АЕС, після чого будуть прийняті рішення щодо необхідності внесення відповідних змін до документації. У навчально-тренувальному центрі для студентів, які наразі проходять практику, була організована зустріч з керівництвом та представниками основних підрозділів енергопідприємства. У заході взяли участь 17 студентів профільних вишів і коледжів, учні Нетішинського технічного ліцею та заступник генерального директора з персоналу Володимир Гуць, який розповів про можливості працевлаштування та подальшого кар'єрного розвитку на ХАЕС.
Після зустрічі студенти побували на екскурсії в навчально-тренувальному центрі. Андрій Сторощук розповів про важливість професії енергетичного напряму та показав, як спеціалісти атомної станції відпрацьовують свої дії на тренажері. Такі заходи сприяють підвищенню обізнаності молоді про роботу підприємства та поглиблюють знання, необхідні для подальшого розвитку і зваженого вибору місця майбутнього працевлаштування. Працівники Хмельницької АЕС від початку повномасштабного вторгнення перерахували на підтримку Сил оборони України вже понад 170 мільйонів гривень власних коштів. Завдяки цим надходженням волонтери громадської організації «Енергія наших сердець» продовжують надавати допомогу нашим військовим. Виконуючи черговий запит від захисників, було придбано і підготовлено автомобіль «Міцубіші», який уже вирушив на виконання завдань. Крім того, волонтери передали на передову радіостанції, акумулятори для рацій, інверторний генератор, 20 планшетів та аптечки. А для лікування військових у місцевому шпиталі атомники придбали два вакуумні насоси з системами управління для терапії ран черевної порожнини та необхідні медичні матеріали. Наближаємо перемогу разом. Волонтерами логістичного центру Хмельницької АЕС було надано чергову допомогу родинам внутрішньо переміщених осіб. У зоні спостереження ХАЕС, яка охоплює громади Шепетівського та Рівненського районів, перебувають сотні родин з різних регіонів, які постраждали від воєнних дій або залишаються під ворожою окупацією. Цього разу волонтери побували на Ізяславщині. Активісти організації молоді ППО ХАЕС передали 100 харчових наборів родинам, які проживають у Антонінах, та 400 у місті Ізяслав. Проєкт підтримки родин внутрішньо переміщених осіб триває. За участю Хмельницької АЕС було організовано ряд заходів до Дня захисту дітей. Учасники інтеграційного табору вихідного дня, а це діти військовослужбовців та волонтерів, здійснили ознайомчу екскурсію на об'єкти ХАЕС та дізналися багато цікавої інформації про роботу підприємства та важливість професії атомника. Працівники транспортного цеху відвідали свій підшефний заклад – Нетішинський центр комплексної реабілітації «Мрія» та вручили подарунки малюкам. Вихованці закладу розмалювали картини, які візьмуть участь у благодійному аукціоні на підтримку ЗСУ. А родинна команда «Україна» «Сім'я свічкарів», переможці спортивного заходу «Сімейні перегони», використала свій сертифікат та здійснила оглядову прогулянку на катері технологічною водоймою Хмельницької АЕС. Нагороджено переможців та фіналістів творчого проєкту «Енергодар – це Україна». Проєкт реалізовано задля підтримки персоналу Запорізької атомної електростанції, який в умовах російської окупації залишається вірним своїй країні. Участь у заході взяли понад 130 митців-професіоналів та аматорів із міст-супутників українських АЕС. Генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра подякував художникам за участь та підтримку персоналу Запорізької АЕС, який незмінний у своїх переконаннях та чекає на деокупацію. Символічно, що у творчому проєкті «Енергодар – це Україна» не визначали призерів, а відзначили лише фіналістів та переможців конкурсу.
І до новин спорту. Представники ХАЕС взяли участь у благодійних заходах «Енергія перемоги» на підтримку ЗСУ, які проводилися Рівненською АЕС. Численною делегацією хмельницькі атомники приєдналися до велопробігу «Вараш Біле озеро» та подолали дистанцію у 25 кілометрів зазначеним маршрутом. Учасники змогли випробувати свої сили, отримали незабутні враження та наразі готуються до наступного велопробігу, який відбудеться у Нетішині під егідою Хмельницької АЕС. Усі бажаючі зможуть взяти участь у благодійному спортивному заході з Україною в серці та зробити свій внесок для підтримки Збройних сил України. Зібрані кошти будуть перераховані на підтримку наших військових. Наближаємо перемогу разом. Тимур Судак здобув золоту нагороду на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств. Серед 1100 спортсменів із різних областей України змагалися четверо представників Нетішинського спортивного клубу «Пульсар», вихованці тренера Михайла Бунди. За результатами змагань двоє нетішинців змогли піднятися на п'єдестал пошани. Віталій Радовинчик здобув бронзу у ваговій категорії 72 кг, а Тимур Судак – золото у категорії 77 кг. Тимур увійшов до складу збірної України з ММА та представлятиме нашу державу на чемпіонаті світу, який відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!